Ну що ж, і після тривалого і повноцінного користування Fold сім можу точно сказати, що весь той ажіотаж навколо нього, який я бачу, і ви, напевне, також, насправді виправданий. Ні, він все ще не ідеальний, але Samsung добряче постаралися. Сьома версія Fold вийшла настільки крутою та збалансованою, як мінімум на мій смак, що багато таких, як я, реально захотіли на нього перейти. Тому я впевнений, що річ точно не лише в маркетингу, і Galaxy Fold сім дійсно вдався. І почну з того, що мене найбільше турбувало – автономність, адже батарея тут лише чотири тисячі чотириста міліампер, що здається занадто малою ємністю, особливо для внутрішнього восьмидюймового екрану. Але мене чекав приємний сюрприз. Fold сім тримає краще, ніж мій iPhone п'ятнадцять Pro з його куди меншим екраном. У режимі використання понад дев'яносто п'ять відсотків часу на великому внутрішньому екрані, до того ж на мобільних даних, смартфон протримався п'ять годин п'ятдесят хвилин екрану. І ще залишилось дев'ятнадцять відсотків заряду, тобто там точно виходило більше шести годин в сумі. І це було справжнім шоком, бо якщо перемкнутися на Wi-Fi, результати ще кращі, близько шести годин сорока п'яти хвилин екрану, знову ж таки лише на великому дисплеї. Якщо ж користуватися тільки зовнішнім малим екраном, відрив стає ще більшим і складає близько шести з половиною семи годин екрану на мобільних даних, і можна навіть перетнути позначку у вісім годин, якщо сидіти суто на Wi-Fi. І у змішаному режимі, коли приблизно п'ятдесят на п'ятдесят великий і малий екран, Wi-Fi та мобільні дані, то у мене стабільно виходило не менше шести годин екрану, що в цілому дуже схоже з тим же ес двадцять п'ять базовим. Тож, якщо ви переходите на Fold сім з компактного телефону, автономність буде, скоріш за все, або така ж, або навіть краща. Ну а якщо перехід буде з великих моделей типу Pro Max, Plus, Ultra тощо, то скоріш за все він буде показувати себе трішки гірше. Хоча все одно, на мій погляд, Fold сім показує себе дуже гідно, і я, чесно кажучи, очікував гірших результатів. Якщо ж перейти до більш серйозних навантажень, то граючи в пабг на Wi-Fi при п'ятдесятивідсотковій яскравості, смартфон витрачає приблизно тридцять відсотків заряду на годину. За ніч у режимі очікування він витрачає від трьох відсотків на Wi-Fi до приблизно в середньому семи відсотків на мобільних даних, тобто в залежності від підключення. Ну і звичайно, ваші показники автономності можуть відрізнятися від моїх, бо все залежить від умов використання, яскравості мережі та багатьох інших нюансів, тож мої цифри слід сприймати як орієнтир, а не гарантію, що так дійсно буде. У вас також. Це, так би мовити, маленький дисклеймер. По зарядці то Fold сім підтримує максимальну дротову зарядку двадцять п'ять ват, як звичайний Galaxy ес двадцять п'ять, навіть не плюс чи Ultra, де вже по сорок п'ять ват. Комусь цього буде замало, але мені вистачає. За тридцять хвилин на зарядці він набирає приблизно п'ятдесят відсотків, десь за одну годину близько вісімдесят відсотків, а повний цикл до ста відсотків триває близько півтори години. Так, хотілося би швидше, але при моєму стилі використання мені цілком окей. Ну і є бездротова зарядка на п'ятнадцять ват та реверсивна на чотири з половиною вати. І так, я згідний з тими, хто вже почав писати в коменти про те, що можна було поставити новий тип батареї, і її об'єм був би більший. Але вже бачив багато інфи, що даний новий тип кремнієво-вуглецевий трішки швидше втрачає свою ємність на довгій дистанції. І типу через це Samsung, скоріш за все, Поки зробили вибір в сторону більш традиційних та перевірених часом елементів. Хоча яка різниця, якщо через три роки дані чотири тисячі чотириста будуть мати на залишку умовні чотири тисячі, а новий тип, але більшого об'єму з п'яти тисяч п'ятсот, нехай буде ще мати чотири тисячі чотириста, що, по-перше, все ще буде більше, а найголовніше, в перші роки із коробки буде одразу давати кращу автономність. Але, по-перше, вже нічого не змінити, а по-друге, точно знайдуться ті, хто скажуть, добре, що залишили старий тип, як і знайдуться ті, як от я, що все ж хотіли побачити новий тип, який я чомусь впевнений, буде, але вже у наступній моделі. А, ну і звичайно, я думаю, що в них все ще травма після Note сім, тому вони не спішили в цей раз і з того часу більш обережніше підходять до того, що стосується батарей. Далі дисплеї, які тут є однією з головних фішок. Зовнішній екран тепер значно зручніший, це шість і п'ять дюймова діагональ з співвідношенням сторін близько двадцять один до дев'яти, і нарешті ним реально можна користуватися як нормальним телефоном. Внутрішній же гнучкий дисплей розгортається до восьмидюймового екрану планшетного типу. І найважливіше, згин тут майже не відчувається. Так, під певним кутом на світлі ви все ще бачите хвилястість у місці складання, але під час користування про нього майже забуваєш. Він став значно пласкішим і менш помітним завдяки новій конструкції шарніра, тому все ще залишається питання, чи не збільшиться він з часом. І про це я вже дізнаюся тільки після довготривалого користування. Яскравість обох дисплеїв відмінна, до дві тисячі шістсот ніт пікової яскравості, тому на вулиці навіть під прямим сонцем екрани лишаються читабельними. Щодо покриттів та захисту, то зовнішній екран має скло Gorilla Glass Victus Ceramic два, яке мало би краще протистояти подряпинам. І також для нього існує фірмова захисна плівка з антибліковим ефектом, яку потрібно докупляти окремо. Внутрішній гнучкий дисплей з коробки покритий тонкою заводською плівкою, але вона, на жаль, без антибліку. Чесно кажучи, дуже дивне рішення. Могли би на внутрішній екран наклеїти вже існуючу версію з антибліком. Це точно би покращило досвід використання, тому сподіваюся, у Fold вісім це врахують. Я ж поклеїв захисне скло на зовнішній дисплей, яке без чорних рамок, і лягло дуже добре. Правда, скло трохи менше за площину екрану, і думаю, це зроблено спеціально, щоб не конфліктувати з чохлами чи накладками. Хотілося б, звісно, покриття на всю площу панелі, але розумію логіку виробника аксесуара. Скло тонке, з гладенькими заокругленими краями і чудовою олеофобкою, тож на дотик приємний і свайпи по краях проходять гладко. Мені такий варіант сподобався і можу рекомендувати. Це, до речі, варіант від Nillkin, і залишу посилання, де я його брав. Розкривши внутрішній дисплей, ви отримуєте міні-планшет, і Samsung традиційно добре реалізувала тут багатовіконність. Декілька застосунків на екрані одночасно без проблем, плаваючі вікна, будь ласка. І зізнаюся, я вперше почав користуватися режимом картинка в картинці для Ютуба на телефоні, бо лише на такому великому екрані це для мене має сенс. Розподіл екрана між двома застосунками теж працює здебільшого добре, але не всі застосунки дружать із цим режимом. Наприклад, мені потрібно було ввести платіжні реквізити з повідомленням Instagram до Привату двадцять чотири, і я хотів відкрити їх поруч, але у розділеному екрані Приват просто не запускається. Довелося перемикатися туди-сюди в повноекранному режимі, хоча потім зрозумів, що інсту можна було відкрити у віконному режимі. Втім, робити це на великому екрані все одно було значно зручніше, ніж на маленькому. В іншому випадку мені знадобилося одночасно відкрити камеру і мати можливість налаштування зовнішнього мікрофону через їх застосунок. І Запустивши їх паралельно, зміг зручно все відрегулювати. Або є застосунок від Sony, то він також не хоче працювати в паралельному режимі, то виручає те, коли один з них дає відкритися у плаваючому вікні. До речі, ось ця от функція плаваючих вікон – це фішка не лише Fold, а оболонки One U I загалом. Також шкода, що не всі застосунки підтримують drag-and-drop між вікнами. Я пробував, наприклад, відкрити одночасно Telegram і галерею, щоб просто перетягнути фото і відео з галереї в чат. Але, на жаль, майже жоден застосунок таке не дозволяє. З тих, що працює, це точно Google Диск. І також все ж деякі застосунки ведуть себе дивно. Є приклади, коли застосунок вперто відкривається лише в книжній орієнтації і перевернутим, як от стара версія нової пошти. І такі поодинокі дрібниці трапляються, але глобальна ситуація з оптимізацією дуже хороша. Також варто похвалити зручність споживання контенту на великому екрані. Читати статті, гортати стрічки, друкувати текст чи грати на восьмидюймовому дисплеї значно приємніше, ніж на будь-якому звичайному смартфоні. Відео теж дивитися комфортно, хоча через широкоформатний контент, тому ж YouTube, Instagram, TikTok, ясне діло, без чорних рамок не обходиться. Але все одно загальне враження від екрану та вау-ефект присутній. Пристрій затягує, та мені особисто хочеться ним користуватися знову і знову. Ну і також Fold сім Samsung відмовилась від підекранної камери на внутрішньому великому екрані та повернула звичайний отвір під фронталку. Якість фото з неї краща, ніж була в прихованої камери, але ось це от розташування, чесно кажучи, на любителя. Мені би особисто хотілося, аби отвір був десь у куточку екрану, як у того ж Oppo Find ен п'ять. Ще одна причина, чому його хочеться хвалити – габарити. Оскільки у складному стані він тонший і легший за попередників, товщина корпусу у закритому вигляді лише вісім і дев'ять міліметрів, що буквально на нуль цілих шість десятих міліметра більше за мій iPhone п'ятнадцять Pro. І тримаючи їх обох в руках, то вони відчуваються однаково. Вага теж приємна, близько двісті п'ятнадцять грам, що знову ж таки лише грамів на п'ятнадцять-двадцять важче, ніж мій п'ятнадцять Pro. А за той же Pro Max він навіть капельку легший. Тобто, коли він закритий, то за розмірами аналогічний типовому смартфону і по ширині, і по товщині. Тому я не розумію закидону типу Fold сім не до смартфону. Навпаки, у ролі звичайного смартфона до нього взагалі немає питань. А в ролі планшета, то це компактний міні-таблет, який завжди зі мною. Мені такий форм-фактор якраз до душі, бо великими планшетами більше одинадцяти дюймів мені особисто користуватися незручно. Тому він на сто відсотків для тих, хто, як і я, задумався про купівлю щось типу iPad mini, бо це шикарна альтернатива, щоб не мати два окремих девайси, а один, який ще й спокійно поміщається в кишені. Кажуть, що відкривати його трішки складніше, оскільки шарнір став більш тугим, та ще й тонкий корпус дає мало місця за що зачепитися. І в цілому я згідний, але мені це не дуже заважає. Та й відкривання двома руками стало звичкою, але все ж таки майте це на увазі. А от те, що я точно відчув, це що у нього доволі гострі краї по периметру. Коли тримаю його відкритим у лівій руці, то нижній кут тисне в долоню, і ця зона стала більш чутливою, так ніби невеликий синяк намітився, хоча, можливо, це просто в мене одного така ніжна долоня. Ну і на секундочку, але в нього ще й захист корпусу по ай пі сорок вісім. Так, це не ай пі шістдесят вісім, як у нового Pixel Fold десять, тобто проти якогось піску йому буде важче, ніж звичайному смартфону, А от до води він стійкий, як і більшість теперішніх флагманів, хоча я би все одно спеціально це не перевіряв, але бачив, як інші це робили. Ну і звичайно, виступ камери на задній кришці. Мабуть, єдиний елемент дизайну, що дійсно дратує, бо коли телефон лежить на столі у закритому стані, і він хитається навіть більше, ніж той же iPhone п'ятнадцять Pro, який мене цим також бісив. Але знову ж таки, це плата за тонкий корпус самого смартфону, тому вже нехай буде. Ще мені неймовірно сподобалося, що Fold сім може слугувати сам собі підставкою. Можна переглядати ті ж відео у флекс режимі або просто ставити його як тент. І це мені дійсно дуже сподобалося та виявилося навіть суперзручним. От собі щось їж, і він собі ось так от стоїть під потрібним кутом, а не валяється на столі, і перегляд так набагато комфортніший. Та й в цілому мені дуже подобається, що його форм-фактор дозволяє в різних моментах це якось корисно використовувати. Це дуже зручно, і в багатьох моментах це навіть приємно дивувало. А якраз наявність захисного скла на зовнішньому екрані, який я поклеїв, дає мені змогу спокійніше використовувати його в режимі Flex, ставячи спокійно на той же стіл, бо іншою частиною, де випираючі камери, це не дуже прикольно. Також в мене є ось такі от круті мої улюблені карбонові чохли від Pitaka, хоча це більше схоже на половинку чохла, які мені цікаві в першу чергу магнітами MagSafe. І так, все супер класно, як завжди, кольори, відчуття, як не як захист, ну і магніти. Але конкретно в даному випадку мені здається, що вирізи біля сканера треба було ще зовсім трішечки збільшити, бо все ж інколи, але він погіршує розпізнавання. Тобто, якщо без нього роботу сканера можна оцінити на дев'ять з половиною з десяти, то з ним це буде десь дев'ять цілих двадцять п'ять сотих з десяти. Тобто так, не критично, але можна було зробити краще. Хоча через зручність, яку чохол дає, я йому це пробачаю. Ну і вперше через ясне діло його більші габарити, особливо у відкритому стані, то замовив ось такий ось собі тримач підставку кільце, оскільки жаль, що у Fold немає власних вбудованих магнітів. Бо якби вони були, то я би ні про які чохли і не думав би. Тому це питання взяв на себе якраз чохол Pitaka. Зручності додало знатно, як і ваги, що в принципі і очікувано. Дане кільце, яке, до речі, від Nillkin, має подвійні магніти і дозволяє магнітитися до інших аксесуарів, не знімаючи його. Це той фактор, який мені сподобався більше за варіант від Pitaka, як я зрозумів, там такої можливості немає.
То це вирішує, ось, наприклад, наявність цього кілечка, також одну <laughs> з найбільших проблем даного смартфона. Він з цим кілечком, як мінімум, в закритому стані, рівно лежить на столі і більше не гойдається. Але, звичайно, що так, це все разом збільшує нормально і додає нормально йому так ваги, оскільки його звичайна вага без цього всього це близько двісті п'ятнадцять грам, якщо не помиляюся. Плюс захисне скло, яке я поклеїв на зовнішній менший екран, це я важив приблизно також десять грам додало. Чохол ще додає, якщо не помиляюся, близько п'ятнадцять-двадцять грам, бо знову ж таки не забуваємо, там є магніти для MagSafe. І саме кільце ще додає нормально, тому в сумі я поважив, це вийшло близько двісті вісімдесят грам. Це для когось І, в принципі, для мене також виглядають доволі серйозними цифрами, як для смартфону, але на це потрібно дивитися більш комплексніше. Це не тільки смартфон, це смартфонопланшет. Тобто, якби я захотів придбати той самий, наприклад, iPad mini, то це було би два пристрої, які би важили явно більше і займали, відповідно, би більше місця. Тому ця вага, яка виходить навіть в сумі з ось цим всім, є доволі маленькою. А також ось це от кілечко від Nillkin, якщо ось так от його розкинути, то він, по суті, дозволяє поставити фолд повністю рівним, він буде собі стояти і не можна користуватися. Тобто там десь в якихось крайніх точках, можливо, можна розрухати, але в цілому вообще кайф. Ну це просто неймовірно. Красота, красота.
Відповідно, теж залишу посилання на нього, раптом захочете і собі також. І там ще буде посилання на нашу телеграм-групу, де я часто ділюся різними корисностями, які не потрапляють у відео, тому заходьте до нас. Щодо звуку, то тут встановлені два стереодинаміки, але їхнє сприйняття залежить від орієнтації пристрою. Якщо тримати розкритий фолд як книгу, тоді обидва динаміки ліворуч і звук дещо зміщений. І для кращого стереоефекту варто повернути пристрій за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Тоді обидва динаміки утворюють симетричну стереопару. І я роблю так постійно, коли дивлюся відео, ну або коли граю. Якість звуку з динаміків я би оцінив на вісім з десяти, оскільки звук є трішечки бочкуватим, ніби увімкнено ефект об'ємності. Спершу я подумав, що це увімкнена програмна обробка Dolby Atmos, але все було якраз таки вимкнено, тож це просто так налаштовані динаміки. А увімкнення Dolby Atmos трохи покращує об'ємність сцени і якраз додається трішечки гучності. В цілому ж звук пристойний з урахуванням тонкого корпусу, але здається, у того ж Fold шість було трішечки краще. По камерах то Fold сім приємно здивував. Основний сенсор двісті мегапікселів, також дванадцятимегапіксельний ультраширококутний з автофокусом, десятимегапіксельний телефото три ікс зум і плюс два фронтальні модулі на зовнішньому та внутрішньому екрані по десять мегапікселів. По якості цих модулів, то чесно, я очікував гіршого, але мене особисто вони приємно здивували і дуже навіть для мене хороші. Хоча так, особливо по відео, то iPhone, я би сказав, зовсім трішечки передбачуваніший в більшості випадків, особливо в поганих умовах. Ну і як мінімум різницю помітно в фронтальних модулях. Чому я сказав про передбачуваність, бо ось на цьому прикладі добряче видно пересвіт у одного та зовсім трішечки перебільшений контраст у іншого. І спробуйте вгадати, хто яке відео зняв. Один, два, три. І я впевнений, багато з вас помилилися, нахваливши більш контрастний варіант на користь айфону, але ні, це Fold сім, тому все як завжди залежить від ситуації до ситуації. Але в цілому, знову ж таки, Fold тримається молодцем. І в цілому при хорошому освітленні, то як по фото, так і по відео результат чудовий, в незалежності від того, які з наявних модулів у використанні. Хоча інколи трішечки забагато контрасту може бути на фото. При поганому освітленні, то по фото він все ще показує дуже хороші результати, де очікувано найкраще тримається саме основний модуль, а всі інші показують себе трішечки гірше.
Ну і при поганому освітленні їм інколи важкувато сфокусуватися, і фотки можуть виходити з розфокусом. Тому тут явно бракує якогось лідара, сенсора чи лазера для допомоги при фокусуванні в темноті. По відео те саме. Дуже непогані результати на мій смак, і тільки додатково знову ж таки все псується через електронну стабілізацію, бо додає гостінгу. Хоча мені здається, що все одно результат навіть трішечки краще, аніж у ес двадцять п'ять базового. Але якщо ж вам потрібно знімати себе дуже часто, і до цього ви це робили на фронталку, то ясне діло, якість через неї буде гірша. Але тут можна знімати себе якраз на основні модулі. І найголовніше, бачите, що відбувається в кадрі, що в рази покращує фінальний результат. Також тут є прикольна фішка, що дозволяє перемикатися між фронтальним та основними модулями під час зйомки. Правда, наразі воно все ще працює не дуже ідеально. Але якщо ставити на паузу перед тим, як це зробити, то не треба буде ніякого додаткового монтажу, і це буде одне єдине відео з різних модулів. Знову ж таки, є автофокус на надширокому модулі, що добре для макро, але на фронтальних модулях його немає. Хоча це не проблема, бо знову ж таки себе можна записувати і бачити на основні модулі. Також максимум і на всі модулі з можливістю перемикатися можна знімати до чотири ка шістдесят, і тільки на основний модуль можна знімати і в вісім ка тридцять. І ще є можливість знімати в чотири ка сто двадцять кадрів на два модулі, але обравши потрібний перед зйомкою, тобто під час перемикання неможливе. Плюс в них є обмеження в максимум десять хвилин. І ще також під час запису автофокус блокується, та його можна змінювати тільки вручну. Тобто загальні та мої особисті враження по камерах Fold сім мене приємно вразив. Камера тут не компроміс і, напевно, у дев'яносто відсотків сценаріїв ви отримаєте флагманський рівень фото та відео. І лише, так би мовити, в екстремальних умовах або для професійних потреб може статися, що iPhone чи та ж ультрасерія Samsung видасть трішечки кращий результат. По продуктивності то Fold сім оснащений найновішим на даний момент чипсетом Snapdragon вісім Elite, і в мене версія з шістнадцятьма гігабайтами оперативки, які точно не будуть зайві, а у моделі на двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять буде дванадцять гігабайт оперативки. Та відповідно у мене ще й один терабайт пам'яті, який я навіть не знаю чим заповнити. Хоча, можливо, з ним в мене зміниться звичка у зберіганні фото та відео. Подивимось. Ось вам трішечки папуг та стрес-тестів, кому це цікаво, і давайте про ігрову продуктивність. І грати на ньому — це суцільний кайф. По-перше, восьмидюймовий екран дає відчуття майже портативної консолі. Я багато ганяв у пабг і все плавно, кадри стабільні, управління зручне. Та все те саме стосується і того ж Warzone Mobile, яка теж йде чудово. Телефон хоч і гріється під час довгої сесії, але критичного перегріву немає. Найгарячіше місце – область біля модуля камер, яка стає відчутно теплою, але тримати можна, не обпікає точно. А для заядлих геймерів то сподобається функція Pass-Through в ігровому режимі, яка дозволяє грати на зарядці без використання батареї.
Тобто енергія йде прямо від блоку живлення на систему, оминаючи акумулятор, що дозволяє не перегрівати батарею і не зношує її зайвий раз. Ну і тут зразу згадаю про те, що з eSIM у мене проблем не було, як і зі зв'язком в цілому я використовую дві сім-карти, одна фізична плюс eSIM. Так само ніяких затримок звуку з Bluetooth навушників під час будь-якого використання не було, в тому числі під час перегляду відео. При тому, що в мене основні навушники це AirPods чотири з A N C. І в Телеграмі відео теж відтворюється без будь-яких проблем зі звуком, а я їх перекидаю та отримую багато. Коротше, за весь час використання взагалі ніяких проблем чи нарікань. Красота! Для розблокування у Fold сім використовується бічний сканер відбитків пальців, вбудований в кнопку живлення. Спрацьовує миттєво і, напевно, дев'яносто п'ять відсотків випадків безпомилково, якщо все правильно налаштувати. Головне при реєстрації відбитків робити це не простим прикладанням, а саме проводячи, ну або погладжуючи пальцем по сенсору, так як радить інструкція під час налаштування. У мене зараз забито всі чотири різні відбитки, до речі, це максимум, який можна додати, і розблокування відбувається, по суті, блискавично, як тільки я беру телефон у руку. Хоча помітив, що коли палець трішечки вологий від поту, ну або води, то інколи все ж він може вимахуватись. Також, звичайно, що тут є розблокування по обличчю, але воно через камеру, тобто це не Face ай ді, а значить не є безпечним. Суто пройти екран блокування. Відповідно, тут погане спрацювання при поганому освітленні. Я спочатку його активував, але мене дратувала ця секундна затримка, коли я не розумів, чи він зреагує, чи прикладати палець, навіть вдень при хороших умовах, тому залишив тільки сканер і ніякого головного болю та незручних пауз. Ну і перелічу деякі корисні фішки в прошивці, реалізація яких мені сподобалась. Наприклад, додали прибирання шуму і в диктофоні, на ес двадцять п'ять звичайному поки цього немає, тільки для знятого відео можна застосувати, напевно, бо там ще One ю ай сім, і можливо з оновленням до восьмої версії також з'явиться, і це було би круто. Ще зі зручністю мені допомогли Good Lock модулі, наприклад, Registar, через нього зробив здійснення скріншотів при постукуванні по спинці та вмикання ліхтарика при утриманні кнопки блокування. А також тут є можливість прибрати непотрібні менюшки з налаштувань, і ось це все мені дуже подобається, особливо після iOS. Також Nice Shot, який всього-навсього у меню скріншотів додав мені кнопку видалення, і я не розумію, чому її там одразу немає. Ще геніальна штука через скріншоти мати можливість виділити потрібну ділянку і скопіювати її в буфер типу як текст. Хоча, якщо треба такою ділянкою зразу поділитися без копіювання, то можна і через Circle to Search це зробити. Жаль, що цієї можливості немає одразу від Google. Та й в цілому найбільша радість — це якраз таки наявний Circle to Search. Без такої фішки використання тієї ж iOS це просто галактичного масштабу біль. Ну і згадаю, звичайно, про S Pen, якого так, тут підтримки більше немає. Але мене це взагалі не бентежить, бо коли я мав Galaxy Note десять, то думав, що буду кожен день користуватися цим.
А на практиці то десь один-два рази використав, тому для мене це точно взагалі не втрата.
І в попередньому відео я розказував, що основний робочий ноутбук в мене MacBook, і для перекидання між тим самим фолдом та MacBook я використовую Local Send, але в ньому є декілька мінусів. Це те, що він в фоновому режимі не працює на мобільних девайсах, що Android, що iOS. І для того, щоб, наприклад, десктопні варіанти побачили мобільні варіанти, їх потрібно запустити, тобто відкрити повноцінно застосунок, що не дуже зручно. І також при перекиданні їх не можна згортати, що також при перекиданні великої кількості файлів не дуже зручно, бо як тільки ти згортаєш його, знову ж таки на мобільному застосунку, то перекидання вибивається. І я натикнувся на сервіс Blip, який якраз не має цих проблем. По-перше, він безкоштовний, принаймні на даний момент. По-друге, він є мультиплатформений, і що дуже зручно, коли потрібно щось перекинути, натискаєш «Поділитися», і прикольно, бо всі твої пристрої підтягуються і показується, як при звичайному Quick Share або AirDrop твої пристрої, які вже підключені до одного аккаунту. Це дуже зручно і прикольно. Тому, якщо хтось шукав для себе щось таке, то однозначно рекомендую. Класна штука. Уже користуюся майже місяць, взагалі поки що ніяких проблем не було.
Ще тут дуже класний щит для того ж фото, щоб прибирати зайві об'єкти. Для мене це супер корисна фішка. Але вона залишає цей ідіотський водяний знак, який потім також треба прибирати. Я спочатку подумав, що його потрібно десь окремо вимкнути, але нічого такого не знайшов. Якщо раптом є рішення цій <laughs> міні-проблемі, або я б назвав це багом, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і банальна можливість прибирати нижню смугу жестів, не впливаючи на функціонал. Хоча насправді різних корисних дрібничок тут дійсно багато. І це далеко не все, що мені дало змогу зробити його використання кайфовим. Користувачі Samsung не дадуть збрехати. Також мені було дивно, чому немає функції роз'єднання обертання в альбомну орієнтацію робочого столу, тобто в залежності від того, на якому ти екрані. Бо на зовнішньому екрані мені це не треба, але знайшов часткове рішення для себе через вбудований функціонал сценарію від Samsung, створивши потрібне правило роботи цього всього, і тепер все майже як треба. Коли на малому екрані, то блокується в цілому автообертання, але якщо потрібно буде перевернути екран, то з'являється відповідна іконка. Ну а на великому автообертання працює завжди. Мені принаймні так зручніше. От він для мене є тим девайсом, коли я думав над переходом на більший по габаритах пристрій, але не розумів, для чого мені ця жертва комфорту. Щоб мати трішки кращу автономність, можливо, трішечки більший екран, цього для мене було мало. А ось в даному випадку так, додатковий і дійсно більший екран, ось це для мене особисто аргумент. При цьому габарити в складному вигляді не сильно є більшими від прийнятних для мене компактів, що немало важливо. І ви не обов'язково маєте з ним відчути саме буст в продуктивності і стати з ним ультра-мультизадачним, а от зручність та комфорт при звичайному використанні точно з'явиться. Плюс за цей час мій стиль використання так і не змінився. Я все ще десь дев'яносто відсотків часу використовую навіть на великому екрані всього один застосунок. Але іншу частину все ж знаходжу корисні сценарії, де це для мене дійсно зручно. Плюс мозку ще й потрібно дати зрозуміти, що цей функціонал тут є, щоб він звик і розумів, де його можна використовувати. І я не знаю, чи багато людей з тих, хто зняв відео про Fold сім, щиро кайфують від нього, але на даний момент я кайфую. При тому, що Samsung мені не заніс. Я би був би радий, щоб за те, що тобі дійсно сподобалося, ще би заплатили. Знаю, декому більше пощастило. А мені не в цей раз. Також в мене особисто за довгий час це перший смартфон, який викликав, тепер вже точно можна сказати, позитивні емоції, бо це виглядає чимось цікавим серед звичних прямокутних цеглинок та більш збалансованим рішенням серед всіх складених смартфонів. Принаймні особисто для мене. І я не пробую продати вам цей телефон, чи не роблю це для айфонщиків, як написали під попереднім відео. Я тільки сподіваюся, що воно буде корисним для майбутніх власників та тих, кого цей апарат зацікавить. І вони думають, чи купувати його. Але все одно, найголовніше, це не забудьте зробити донат на зе ес у.